Цього тижня армія Росії стала на двох генералів меншою. Заступник начальника Південного військового округу, це той, що бере активну участь у російському вторгненні від самого початку, це генерал-лейтенант Олег Цоков. Він ліквідований внаслідок удару по командному пункту у тимчасово окупованому Бердянську. Згідно з досьє, він має медаль за повернення Криму, українського, нагадаю, та участь в сирійської війні. За день до нього в себе на батьківщині і, власне, в Краснодарі вже в статусі заступника начальника відділу по мобілізації він був застрелений екс-капітан підводного човна «Краснодар» Станіслав Ржицький. З цієї субмарини він запускав калібри по Україні. Імовірно, що саме він відповідальний за обстріл Вінниці. Згадайте, чотирнадцятого липня минулого року. Тоді загинули двадцять сім осіб. Ржицький отримав чотири кулі від кіллера під час ранкової пробіжки. А, так, е, якщо, якщо згадати, власне, ми зараз продовжимо е, іще перелік тих, хто вже не повернеться ніколи. Власне, ось ви бачите певні імена тут, це ті головнокомандувачі, а, ці ще живі, ті головнокомандувачі, які є. Але е, давайте трошки пообговорюємо. Пан, пане Вікторе, я хочу до вас зараз звернутися і потім продовжу тих, кого вже ліквідували. Скажіть, будь ласка, стосовно якості тих генералів, які є на Росії, що ви можете сказати про професійності?
Ну, <clears throat> будемо будем відверті, вони на своєму рівні, на рівні підготовки, вони були професійні.
Угу.
Проблема не в їхній професійній е, здатності, проблема в тому, як вони е, керують тим е, механізмом, який називається російська армія. А е, керування там дуже просте, там виконання наказів в повному об'ємі. І е, проблема їхня в тому, що якщо цей наказ десь прийшов зверху, там, чи з Москви, чи з Генерального штабу, він жодної крапки, жодної коми не може там поміняти, і, це, і, і він, можливо, абсурдний, і цей абсурд іде туди десь вниз на якогось лейтенанта, і лейтенант просто в, з жахом розуміє, що от зараз він покладе той весь підрозділ, нічого не виконає, може і сам не, не, не виживе. От і все. І для того, щоб контролювати виконання тих чи інших наказів, ті генерали, які їх віддають там чи передають, вони змушені з'являтися безпосередньо на, на полі бою, щоб сказати, я ж тобі дав наказ, чи ти його не виконав. Ну, от, і закінчиться тим, чим закінчується.
Угу.
Понад десять генералів підтверджених знищено нашою армією. Натомість я не пам'ятаю, щоб нас когось вони змогли.